Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні вам хочу показати, яку ми зробили покупку. Так як ми живемо на півночі Чернігівської області, да взагалі частина Чернігівської області постійно без світла. А так як у нас дуже багато приборів працює від світла, і в тому числі опалення, то ми все-таки вирішили купити генератор. Ось такий генератор ми купили. Попереду у нас зима, котел і деревний, і газовий у нас працює через насос, і без електрики ми ніяк. Опалення, звичайно, тоді не працює наше. Тому генератор ми все-таки купили. Ось ми вибрали ось таку марку. Називається вона Воїн. Зараз гляну, десь бачила з цього боку. Ось. Ось отакий. Тут, як ми знаємо, тут скільки? три і п'ять десятих кіловати, так? Ні, я вам неправильно сказала, він трьохкіловатний і інверторний. Тобто це він працює, працює він на бензині. Чому ми вибрали інверторний? Тому що у нас котли на моторах, і тому нам треба правильну синусоїду. Я, правда, не розумію, що це, так мені пояснили. Чому ми вибрали саме цю марку? Тому що тут, по-перше, є екорежим. Це дуже зручно, тому що екорежим – економія бензину, тому що, так як я вже сказала, він у нас буде працювати на бензині. Ось такий звук, як він працює, але можна і зробити так, щоб він працював тихіше. Тут є кнопка переключання, і тоді він буде працювати набагато тихіше. А якщо стояти біля самого генератору, то ось така кількість децибелів.